Друзья, всім привіт! Сьогодні двадцять третє нуль сьоме. І у мене така проблемка. Прийдеться убрати самця ще одного. Я останусь взагалі без самців. Ну як, в мене один самець останеться, ну чогось він не покриває самку. Ось цей сірий самець, я не знаю чого. Но щось він приболів. Я навіть не знаю чого, але він і не їсть. Ну, зараз він вже перестав їсти так, як треба. О. Купається вже не так, як раніше. Навіть не знаю, що за причина. Ось в мене тут гризуться. Дивіться, яка красна вода після червоного буряка. Червоний буряк даю раз в три дні, небагато. Ну і так як він дуже сильно концентрований, то вода майже вся пофарбувалася в червоний колір. Ось. Тут в мене ось як залишається самка і ось цей білий самець, але чомусь вони не гуляють. Мабуть, того, що я їх закормив і вони зажиріли. Тобто їх треба скинути трошки раціон харчування, щоб вони трохи схудли, аж потім, може, вони погуляють. Ось бачите, він намагається проявляти до неї увагу. Він хоче її покрити. Ось навіть зараз я вам наглядним прикладом покажу, так сказати. Ну, ось дивіться. Зараз трошки вже зменшив їм раціон, того що в них дуже багато остається. От ми їм даємо там буряк, морковку, картошку. Чередуємо трохи. Тут бачите, оцих ось ось скільки осталося, що вже трошки зменшено. Ось питається самець покрити самку, але в нього нічого не виходить, того що, мабуть, вони зажиріли і не, ну, не гуляють, не, не приводять. Дивіться, яка красна вода. Не приводять. А в цих самочки погуляні вже були, вони поприводили. Ну, але самець чогось мене, не знаю чому, але він мене трохи засмутив своїм, ну таким, я не знаю, в ньому, по ньому прям конкретно видно, що він захворів. Але, мабуть, завтра прийдеться його пустити на м'ясо. На жаль. Ось, ще раз подивіться, яка красна вода після червоного буряка. Його я даю раз в три дні, того що дуже часто його давати не можна. О, ну і так як є, чого б не дати, можна так сказати. Дається буряк, картошка, морковка, кукуруза. Все таке от, все ми їм даємо.
Тут так само вони. Так вийшло, що я своїх самців молодих геть усіх розпродав. І тепер шукаю собі, ну, здорового самця. Того що остануся без самців взагалі. Мені потрібно ще цю самочку підпустити. Самочку, мабуть, я зроблю так, як зробив минулого разу. Мені підсказали мої підписники підкинути стару самочку із двома її, ну, дочками до одного самця. І так, ну, так вийде сім'я. Так само я зроблю і цей раз. Я підкину ці дві молодих і, і з цією старою самочкою підкину до самця. Ну, точніше, е, ну да, їх, їх до самця підкину, щоб зробити сім'ю. А того сам, самця, самчика, який сидить в углу, ну, бачите, світлий, того я до нього підпущу молоденьких самочок. Ну і тут в мене так і залишилось, поки ця самка, так само вона, видно, що вони зажиріли, того вони мені і не приводять. Ну, таке буває. Я раніше, як тільки завів нутрій, я так само їх бував, ну, був закормив, що вони пожиріли і мені не поприводили, ну, потомство. І потім, коли я вже скинув їх, ну, на менший раціон харчування, то я потім вже поняв, що вони пожиріли. От дивіться, воно самець, я навіть не знаю, він взагалі перестав і харчуватись, і купатись, в принципі. І це отак в, в одну, як то кажуть, в одну минуту отак от раз, і перестав от він їсти. Я не знаю, що з ним, но прийдеться мені його завтра забити. От навіть видно по ньому, що він, що він хворий. Ось таке. В общем, друзі, що я вам хочу сказати. Не дожив наш самець до наступного ранку. Ось я ранком встав, він вже був у нас вже готовий. Так сказати, без втрат не буває. Це життя. В кожному хазяйстві є втрати, є поповнення і є втрати, це не без того. На жаль, на жаль, так. Самця я розібрав. Ну, подивитися, що в нього, від чого він цей. В нього дуже багато було води, дуже багато. Він набрався водою сильно. А от інші органи не, ну, не були пошкоджені. Тут нема нікого. Зараз я вам покажу, але він, правда, залитий водою.
Ось ми розібрали його, самі не з'їли, то хоч собаки наші поїдять. Я його замочив водою. Витягувати зараз не буду його, просто от. Десь добрих кілограма чотири він є. Ну, якось так. Той самець в мене був найбільший, він важив дев'ять з половиною кілограм. І зараз в мене остався тільки один той білий самець. І ось підростаюче покоління, один єдиний, ну, молоденький, він дуже малий, щоб його підкидувати. Але я вже думаю, що можливо вже знайшов самця собі. Якщо все буде добре, то в наступних відео ви побачите нового самця, як дай Бог, щоб все буде, щоб все було добре. Ось так. Підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання, ставте лайки, усім мирного неба та усім успіхів.